Вітаю вас, любі шестикласники, на уроці української мови. Сьогодні ми вивчатимемо прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми як різновиди фразеологізмів. Перед нами поставлені наступні завдання. Розширити знання про прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми, сформувати вміння доречно їх використовувати, розвивати інтерес до яскравих мовних засобів і виховувати ціннісне ставлення до народної мудрості. Спершу згадаймо вивчене з розділу. Дайте відповіді на запитання. Що таке фразеологія? Що таке фразеологізми? Наведіть приклади. Де можна з'ясувати значення фразеологізмів? Яка роль фразеологізмів у мовленні? Поясніть лексичне значення фразеологізмів «олімпійський спокій», «заварити кашу». За потребою зверніться до підручника і нагадайте правила. Перевірте себе. Фразеологія – це розділ науки про мову, який вивчає лексичне значення, вживання і походження фразеологізмів. Фразеологізм або фразеологічний зворот – це стійке, лексично неподільне і цілісне словосполучення, яке за значенням дорівнює одному слову. Наприклад, вислів «зарубати на носі» означає «запам'ятати». Значення фразеологізмів можна з'ясувати у фразеологічному словнику. У мовленні фразеологізми використовують з різною метою: для надання висловлюванню образності, емоційності, експресивності, створення відтінку іронії, жарту, насмішки, сарказму тощо, вираження позитивних емоцій або фамільярності, відтворення найтонших нюансів значення, характеристики предмета, явища чи ситуації. Вислів «олімпійський спокій» означає особливу незворушність, витримку і безмовність в складних ситуаціях, непохитний спокій.
А фразеологізм «заварити кашу» – затіяти якусь неприємну, копітку справу. Перейдемо до вивчення нової теми. Запишіть наступне правило в зошит. Прислів'я – це короткий влучний вислів, який вміщує в собі оцінку подій, якостей і рис характеру людей, повчання. Наприклад, яке коріння, таке й насіння. Цей вислів вказує на те, як схожі між собою діти й батьки. Приказка – це стислий крилатий вислів, близький до прислів'я, але без повчального значення. Іноді це укорочене прислів'я. Наприклад, як рукою зняло, що швидко перестало боліти. Ні слуху, ні духу, немає жодної звістки. Прислів'я і приказки мають багато спільних засобів образності. Це і порівняння, робити, як кіт наплакав, сказав, як з воза впав. Пряме і переносне значення, яке насіння, таке й коріння, яке їхало, таке й здибало. Протиставлення: маєш честь – ти людина, а без честі ти – тварина. Узагальнення: як зек до Києва доведе, не женися за двома зайцями. За тематикою прислів'я і приказки є надзвичайно розмаїті. У них йдеться про природу, родину, побут, дружбу, любов до батьківщини, сусідство, працю, доброту, мудрість. Слід розрізняти прислів'я і приказки. Прислів'я – це короткі влучні вислови, які складаються з двох частин і є за виглядом повним твердженням, в яких дається певний висновок, мають закінчену думку, іноді містять римування і обов'язково мають повчальний зміст. Наприклад, голод не тітка, пиріжка не принесе. Особливості приказок – це короткий образний вислів, який складається з однієї частини. Вони не є повним твердженням і мають тільки натяк на висновок і незакінчену думку. Не мають римування і спонукають до подальших роздумів. Наприклад, голод не тітка.
Народна мудрість зафіксувала цю різницю у вислові: приказка – цвіт, а прислів'я – плід. У кожного народу своя історія, тож у прислів'ях і приказках, немов у дзеркалі, відбивається досвід людей, їхнє життя. Але фольклор у багатьох країнах дуже подібний. У нас є можливість у цьому переконатися. Розглянемо синонімічні прислів'я і приказки народів світу до українських. Язик до Києва доведе. Питали, Мекку розшукали. З перської. Сміливого і куля не бере. Доля сміливого любить. З англійської. Друзі пізнаються в біді. Друга пізнають в скруті. З французької. Схожі, як небо й земля. Схожі, як хмара й грязюка. З японської. Де два б'ються, третій не мішайся. Коли крокодили б'ються, не варто їх мирити. З фольклору народів Африки. Запишіть наступне правило. Крилаті слова – це поширені й загальновідомі влучні звороти мови, джерело яких може бути встановлене. До крилатих слів належать висловлювання відомих осіб, письменників, політиків, громадських діячів, назви історичних та міфологічних подій, що набули переносного значення, власні імена історичних, міфологічних та літературних персонажів, які мають символічне значення. Наприклад, у п'ятому класі на уроках української літератури ви вивчали літописні оповіді, зокрема про великого князя Святослава, який перед військовим походом завжди посилав у ворожі землі звістку попередження «Іду на ви», що означало наступ, атаку, «іду на вас». Такий вислів згодом став крилатим. Афоризм з грецької перекладається як вислів, це узагальнена, закінчена і глибока думка певного автора, висловлена у відточеній, відшліфованій формі. Наприклад, з Тараса Григоровича Шевченка: «Учітесь, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь». Ви записали багато правил, тож даймо відпочити своїм пальчикам, виконати гімнастику, повторюйте рухи з відео.
Відпочили? Отож переходимо до виконання вправ. Відновіть з поданих слів прислів'я чи приказки. Запишіть відновлені вислови і поясніть зміст двох з них на вибір. За потребою поставте відеоурок на паузу і виконайте завдання. Разом перевіримо правильність виконання вправи. Перший вислів. Згода дім будує, а незгода руйнує. Другий. Хто рано підводиться, за тим діло водиться. Наступний. М'яко стеле та твердо спати. Четверте. Ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози ллють. П'яте. Дружній череді вовк не страшний. Шосте. Не мала баба клопоту. І пояснимо значення двох висловів. Прислів'я «ранні пташки росу п'ють, а пізні сльози ллють» означає те, хто робить все вчасно, рано встає, працює, той має достаток і йому сприяє доля.
Не мала баба клопоту – це приказка, що означає самому собі створювати проблеми. Наступне завдання. Розрізніть прислів'я та приказки, записавши їх у два стовпчики. Лише лежачий камінь в річці мохом обростає, з пустого в порожнє переливати, ганятися за двома зайцями, не знаючи броду, не лізь у воду, книга вчить, як на світі жить, із вогню та в полум'я, коли рак свисне, свій розум май і людей питай. Перевірте себе. До прислів'їв належать наступні вислови. Лише лежачий камінь в річці мохом обростає, не знаючи броду, не лізь у воду, книга вчить, як на світі жить, свій розум май і людей питай. Як бачите, усі ці вислови мають повчальний характер, складаються з двох частин, мають завершену думку. Усі інші – то приказки. Ганятися за двома зайцями, коли рак свисне, з пустого в порожнє переливати, із вогню та в полум'я. Вони мають скорочену форму, стислий зміст і незавершену думку, є прикрасами мовлення. Виконаємо розподільний диктант. Згрупуйте прислів'я за темами: дружба, праця, сила слова. Не взявши за сокиру, хати не зробиш. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Від меча рана загоїться, а від лихого слова ніколи. Де працюють, там густо, а де гайнують, там пусто. Від теплого слова і лід розмерзається. Будинки зводять не язиком, а сокирою. Добре братство миліше, ніж багатство. Треба нахилитися, щоб з криниці води напиться. Для приятеля нового не пускайся старого. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш.
Групи мають виглядати так. Про дружбу. У лиху годину пізнаєш вірну людину. Добре братство миліше, ніж багатство. Для приятеля нового не пускайся старого. Про працю. Не взявшись за сокиру, хати не зробиш. Де працюють, там густо, а де гайнують, там пусто. Будинки зводять не язиком, а сокирою. Треба нахилитися, щоб з криниці води напитися. І про силу слова. Від меча рана загоїться, від лихого слова – ніколи. Від теплого слова і лід розмерзається. Добрим словом мур проб'єш, а лихим і в двері не війдеш. Виконайте самостійно творче конструювання. Прочитайте афоризми, крилаті вислови, запам'ятайте їхнє походження. Уведіть деякі з них у прості речення. Перше. Борітеся, поборете. Це слова з поеми Тараса Григоровича Шевченка «Кавказ». Це полум'яний заклик до боротьби проти національного соціального гноблення. Друге. Через терня до зірок. Латинський вислів, що походить з твору давньоримського письменника і філософа Сенеки. Наступне – буря в склянці води. Вислів належить французькому письменникові і філософу Шарлю Монтеск'є. Велике хвилювання з незначного приводу, дрібної події, які штучно роздуваються. І четверте – для слави козацької. Усталений зворот, що є широко вживаний у думах та історичних піснях. Наступним завданням буде впізнати прислів'я за малюнками. Ви бачите на екрані сантиметрову стрічку і ножиці. Яке прислів'я тут заховане? Сім раз відмір, а один раз відріж, що застерігає нас від поспішних, необдуманих дій та вчинків. Наступний ребус. Два зайці і хлопчик, що біжить. За двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Не варто робити дві справи одночасно.
За наступними малюнками впізнайте приказку. Ви бачите два яйця і курку. Яйця курку не вчать, тобто недосвідчений не вчить досвідченого. Хвилинка рефлексії. Оцініть свою роботу на уроці за допомогою наведених фразеологізмів, відповівши так чи ні. Від уроку я на сьомому небі, тобто дуже щасливий. Під час уроку гнули спину, важко працювали. Дізнався, що на вербі груші ростуть, щось вигадане. Замість навчання воду решетом носили, займались марною справою. Працювали з вчителем душа в душу, дружно, в злагоді. У цій темі всі зуби з'їли. Дуже добре знатися на чомусь. Ваше домашнє завдання буде наступним. Вивчити записані правила і виконати письмову вправу. Скласти і записати невеличку розповідь шість-вісім речень, в якій доречно використати один із поданих народних висловів. Доберіть до тексту заголовок. Якого стилю мовлення ви будете дотримуватись? Наведені вислови. Яка пшениця, така й паляниця. На сонці тепло, а біля матері добре. Без води й борщу не звариш. У решеті води не наносиш. І море починалося з краплі. Кожний вітер по-своєму дме. Що нині утече, те завтра не зловиш. Хто літом працює, узимку не голодує. Дякую вам за урок. До наступних зустрічей!